Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. І, друзі, вже завтра відбудеться головна подія року, головні перемовини року, принаймні так їх охрестили низка західних ЗМІ. Дональд Трамп, президент Америки, буде зустрічатися зі своїм китайським колегою Сі Цзіньпіном на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва АТЕС у Південній Кореї. Будемо стежити обов'язково за перебігом цієї зустрічі, а поки поговоримо про прогнози. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, на зв'язку зі студією. Пане Геннадію, рада вас вітати.
Вітаю вас. Доброго дня.
Так, пане Геннадію, отже, Трамп і Сі Цзіньпін врешті зустрінуться. Це вперше за шість років буде очна зустріч між американським президентом і китайським. Впродовж цього року двічі Сі і Трамп зідзвонювалися. Були припущення, що зустріч може не відбутися, тому що були якісь економічні, торговельні негаразди між двома країнами, але тим не менше це станеться. Давайте розпочнемо із загального питання. Ваші очікування.
Вони, скоріше за все, під-, підпишуть або проговорять <clears throat> питання з приводу відтермінування на рік їхньої торгівельної війни. Можливо, Китайська Народна Республіка, вона скаже про те, що вони зможуть на рік відтермінувати, власне, обмеження щодо рідкоземельних металів. Сполучені Штати своєю чергою скажуть про те, що, можливо, на рік також відтермінують запровадження тарифів. Але е, принципові протиріччя зняти ці дві країни не можуть, е, в принципі, е, тому що вони є е, системоутворюючими. Е, бо в цьому контексті ми маємо розуміти, що це як протистояння Кока-Коли і Пепсі. Вони не можуть поступитися один одному в силу обмеженості ринку. Це дві найбільші економіки світу і дві найбільші військові сили, які на перспективу будуть один одному протистояти. Тому це, умовно кажучи, перемир'я, а не мир.
Угу. Нас більше цікавить, звичайно, розмова про російсько-українську війну. Ну, можемо припустити, що будуть торкатися цієї теми Трамп і Сі. В контексті чого хочу спитати, Зеленський разом з європейцями готує план впродовж семи-десяти днів, план по припиненню вогню. Зеленський вже сказав, що це має бути короткий такий план. Путін на нього не згодиться найімовірніше, але тим не менше такий документ має бути. І тут чи не доведеться цей план переписувати, залежно від того, як піде розмова між Трампом і Сі стосовно війни?
Ну, справа в тому, що ні Сполучені Штати, ні Китай не є стороною цього плану, і тому його можна писати і не переписувати. Бо, власне, ні Європейський Союз, ні Сполучені Штати, ні Китайська Народна Республіка не є сторонами війни. Сторонами війни є Росія і Україна. Це треба розуміти. І питання полягає в тому, що лише Росія і Україна можуть написати відповідний мирний план, який має плюс-мінус перспективи для того, щоб бути реалізованим. Або якщо б його написали Штати і Китай, наприклад, які дійсно мають вплив з одного боку на європейців і на Україну, а з іншого боку на Російську Федерацію, тоді да, тоді б ми могли в це повірити. Але сьогодні, ну, можна писати, типу, Камбоджа з Тайванем або з Таїландом, можна написати інший мирний план. Він має таку ж додану вартість, як і європейський з Україною, або китайський з Америкою, або, відповідно, російський з Казахстаном. Це не має жодного значення, тому що мирний план справжній пишеться сторонами протистояння, які готові на нього погодитися.
Ну та, тому е, запитання, навіщо тоді цього разу писати черговий якийсь документ, черговий план, бо такі плани вже були, план перемоги, план стійкості е, і таке інше. Ось цей він зараз навіщо, на вашу думку, е, знадобився? Якщо Зеленський одразу робить обмовку, найімовірніше на пункти цього плану Путін не погодиться.
Ну, це питання ініціативи дипломатичної, це суто, ну, питання перемовин. Україна має тримати певну рамку ініціативи, і, мабуть, це є її частина. Ми не маємо сьогодні виходу з війни, тому ми прагнемо демонструвати всьому світу, що ми хочемо миру. Мабуть, ідея саме в тому, але я не певний.
Угу. Про санкції поговоримо, які Трамп запроваджує проти Російської Федерації. Зеленський коментує це рішення таким чином. Рішення США на п'ятдесят шість — п'ятдесят сім відсотків вплине на експорт російської нафти. Через місяць матимемо чітке розуміння після перевірки даних розвідкою. Важливо стежити, щоб санкції не обходили. Чи буде можливість в росіян обходити санкції і як вони вплинуть загалом на російську економіку? Пам'ятаємо, що Путін переконує своїх, принаймні росіян, в тому, що економіка не постраждає.
Ну, ми з вами не можемо повною мірою майбутнє передбачати, але ми можемо посилатися на досвід. І досвід свідчить, що в січні цього року пан Байден, власне, запровадив так само на приблизно половину російського експорту нафти на компанії «Сургутнефтегаз» і «Газпромнефть» такі самі санкції, як сьогодні запроваджені на «Лукойл» і на «Роснефть».
Це дві співставні величини, і, відповідно, перші санкції, які запровадив ще Байден, не призвели ні до чого. Чи можемо ми говорити, що буде такий самий результат відносно Лукойла і Роснефті? Мабуть, ні. Мабуть, ми маємо почекати. Але в цілому говорити про те, що обвалиться наполовину російський нафтовий експорт в силу того, що запроваджені саме такі обмеження в силу двох компаній, мабуть, у нас підстав також немає. Тому я е, схильний говорити про те, що необхідно для аналізу подивитися на місяць і далі, що відбудеться в плані економіки.
Санкції Байдена не спрацювали, тому що росіяни знайшли шляхи їхнього обходу?
В тому числі, ну і в тому числі, що це не були санкції з приводу товару, це були санкції з приводу конкретних компаній. І, і ми маємо розуміти, що якщо сьогодні, наприклад, Лукойл постачає в Індію нафту, то післязавтра це може, ту ж нафту може постачати, е, за прикладом дуже багатьох інших нафтових компаній Росії, е, там no-name компанія із Об'єднаних Арабських Еміратів, які будуть змінюватися раз на місяць. Це ми бачимо протягом всіх років, тому я не бачу, в принципі, перспективи у цих санкціях з точки зору їх ефективності.
Угу. На питання журналістів, чи будуть ще додаткові санкції для росіян, Трамп відповів: ви побачите, так заінтригував власне. Але, пане Геннадію, що може Трамп ще дістати з рукава в цьому плані, що може бути дійсно болючим, дійсно суттєвим, таким важелем впливу на Путіна в економічному плані в питанні санкцій?
Тільки введення військ особисто, причому з нараженням на ризики ядерної війни. Більше я не бачу, і насправді і американські аналітики про це говорять. Тільки погрози прямого воєнного протистояння із Р Ф вони здатні змінити ситуацію. Ну, по-чесному, по-чесному воно так. І Сполучені Штати неодноразово підкреслювали, що вони цього робити не збираються. Тому відповідь, думаю, от на цьому можна завершити.
Ну, в економічному плані в росіян нині не все гаразд уже. Ще навіть санкцій не було, і вони ще не встигли подіяти. І Центробанк Росії представив чотири сценарії розвитку економіки, власне, сьогодні. Жоден не передбачає покращення. У базовому варіанті з нафтою по п'ятдесят п'ять доларів і без нових санкцій зростання лише на пів один відсоток. У ризиковому офіційна інфляція понад дванадцять відсотків, падіння В В П до трьох з половиною процентів, виснаження Фонду національного добробуту вже у дві тисячі двадцять шостому році. Яку б ви оцінку економіці Росії станом на зараз дали?
Я в цьому контексті не спеціаліст, але я вам скажу так, що все відносно двох сторін протистояння. Якщо ми подивимося на наш бюджет і що відбувається у нас. У нас в порівнянні, ну, сильно гірші показники, не будемо їх наводити, але ми говоримо про те, що сьогодні, знову-таки, якщо ми беремо українську політику і порядок денний, ми чуємо відповідно те, що багато політиків говорять про необхідність збільшення соціальних видатків. В Росії ми цього не чуємо. У нас, якщо ми подивимося і критикуються ці політики, починаючи від пана Гетманцева, закінчуючи тим, хто системно говорить про соціальні речі, це пан Бойко, ми говоримо про те, що так чи інакше у нас є дефіцит бюджету. Хтось говорить, як оці пани, які я навів вище, що є джерела для фінансування і внутрішньо переміщених осіб, і пенсіонерів. У Росії, в принципі, цієї дискусії сьогодні не відбувається. В них дефіцит бюджету менше, ніж у Республіки Франції вдвічі, хоча Франція ні з ким не воює. Тому в плані фінансової дисципліни, фінансової безпеки у Росії сьогодні все не так погано, як би нам хотілося, мабуть. І в цьому контексті ми можемо лише, мабуть, дивитися із тривогою на тему того, як нам профінансують бюджет, про що говорить Володимир Зеленський в плані того, що у нас грошей лише до першого кварталу наступного року. Мабуть, і на це сподіваються росіяни в плані військових дій і, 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 і своїх цілей, які вони поставили в плані цієї війни.
В росіян також готується бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, і там оглядачі звернули увагу на те, що ані видаткова, ані розхідна частина суттєво не збільшуються, і немає суттєвих витрат додаткових на військові потреби. А це означає, що, ймовірно, загальної мобілізації на рік наступний Росія не планує. Що ви скажете в цьому плані з огляду на, ну, можливо, ви, ви аналізували цей бюджет?
Ну, це не показник, тому що, дивіться, якщо вони єдиний раз за цю війну проводили мобілізацію у двадцять другому році, це було восени, і вони під це не вносили зміни в бюджет і тим більше не приймали його заздалегідь. Тому, якщо ми розуміємо, як працює російський парламент, що він дуже швидко, якщо буде необхідно, внесе певні зміни, Він, власне, ну, немає підстав вважати, що він буде препоною і, і, і перешкодою в цьому контексті. Тому е, говорити про показники бюджету як про те, що не буде мобілізації, я, я б не став би, тому що якщо вони захочуть це зробити, вони це зроблять. І зміни в бюджет це займе, ну, можливо, там десять днів, можливо, два тижні. Це не принципово в плані нашого аналізу.
В Україні багато хто припускає, що якщо санкції Трампа не спрацюють і не подіють на Путіна так, як Трамп це собі бачить, точно будуть томагавки. Народний депутат пан Чернєв від «Слуги народу» напередодні, зокрема, коментував цю тему саме таким чином і, ну, рознеслася ця заява по інформпростору. Що ви думаєте з приводу томагавків?
Думаю, що їх як не могло бути, так і не буде.
Чому?
Ну, та багато причин, тому що просто, ну, якби неможливо, мало того, що це суперечить американській стратегічній, е, власне, ну, думці, так би мовити, ну, і вони не хочуть і, і ніколи не хотіли. Ми з вами говорили про Байдена, який не давав Україні зброю, ну, типу там навіть Абрамсів і Бредлі. І в книзі Вудварда «The War» е, написали багато разів, як той же, власне, Салліван і, відповідно, начальник державного департаменту пан Блінкен Байдена, як вони всередині обговорювали цю всю історію. Вони хотіли зробити таким чином, щоб не наражати на небезпеку і на протистояння безпосередньо Росію і Сполучені Штати. Ну, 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 це прямі цитати, тут якби, ну, сьогодні нам це неприємно чути, але це вже факт, тому що вони прямо про це говорили. Далі, томагавки – це стратегічна зброя. Це зброя, яка півтори тисячі плюс кілометрів має, відповідно, ураження. І їм у відповідь вже роки два тому Російська Федерація змінила ядерну доктрину. Тому це, ну, для нашого обивателя прикольно, типу, да, от томагавки, вдаримо і так далі, незважаючи на те, що наземних засобів ураження навіть, ну, і шт-, у, у Штатів їх немає, ну, немає навіть можливості, типу, сто ракет запустити на Москву. Ну, і крім того, що це ризики для Сполучених Штатів, на які вони багато разів говорили, що не підуть, я не розумію, як на це, в принципі, можна розраховувати. Ну, це було, ну, скажімо так, не сильно розумно від початку, і сьогодні на це сподіватися також, ну, може, мабуть, людина, яка, ну, скажімо, нераціональна, давайте скажемо м'яко.
Тим не менше, ми, пане Геннадію, з вами зараз обговорюємо санкції проти Росії від Трампа, обговорюємо томагавки, як би там не було.
Чи може зрушити, чи, чи може щось повпливати і врятувати стосунки росіян з Трампом? Була невдала спроба пана Кирила Дмитрієва з'їздити до Вашингтона і налагодити відносини, але виходячи з того, що за підсумками візиту ані російська, ані американська сторони не повідомили про якісь суттєві зрушення, можемо припустити, що ця поїздка була невдалою. Так от, що може змінити стосунки між Трампом і Путіним зараз?
Я би поставив, ну, в моєму розумінні, з точки зору моєї аналітики, я би сказав інакше. Чи може щось врятувати, щоб в них не сталося гарних відносин? От я би сказав так. І е, факт в тому, що е, вони домовлялися і зустрічалися в Анкоріджі, що вони сьогодні приймають Дмитрієва, це скоріше не показник того, що погано все, а це скоріше показник того, що в них може бути добре. І показник того, що США не постачає Україні озброєння, що вони, відповідно, навпаки, на жаль, тиснуть на нас, що вони, відповідно, лише за гроші постачають будь-які засоби, і то обмежуючи, відповідно, ресурс з цього, це не свідчить про те, що в них погані відносини з росіянами. Якщо б ми з вами говорили в рік тому і сказали би про те, що Сполучені Штати, от уявімо собі рік тому нас в цьому ж ефірі, і сказали би, що Сполучені Штати припинили повною мірою допомогу Україні. Сполучені Штати тільки за гроші європейських партнерів дають якесь озброєння, і то, якщо дають, це питання. Що Сполучені Штати провели там декілька раундів перемовин з росіянами, що вони в принципі розглядають в Будапешті зустріч, ми б з вами, мабуть, сприйняли таке, таку, такий порядок денний, таку картину світу, як зраду велику. А це сьогодні вже наша дійсність, і ми сьогодні з нею намагаємося витягнути якісь моменти перемоги. Це, мабуть, ну, така складна тенденція, ми не будемо з цього робити висновки, але якщо ви в плані аналізу запитуєте, то я скажу так, що це ознака деградації американсько-українських відносин.
Про, повертаючись до російсько-американських відносин, ви говорите про те, що важко припустити, що може статися щось, аби вони не покращилися. Але от нинішня ядерна риторика Путіна, це ядерний шантаж, він цілком повністю направлений на Америку, можемо бути в цьому переконані, я думаю. І ось вчора Росія випробувала підводний ядерний апарат «Посейдон». Він навіть потужніший за найбільшу балістичну ракету «Сармат», говорить Путін. Згадаємо про випробування «Буревєсника», який також летить там днями і ночами на великій відстані. Трамп уже реагував на «Буревєснік», говорить, що Путіну потрібно думати не про нові ракети, а про те, як війну завершувати. Нагадав, що субмарина ядерна американська біля берегів Росії плаває. То ось ця зараз риторика ядерна на рівні двох таких лідерів, вона про що свідчить?
Це свідчить про те, що Путін хоче тримати в себе в рукаві головний козир, який і сприймає Трамп. Це питання ядерної зброї. І воно було знову-таки очевидно, ми навіть з вами це згадували. І питання оцих нових засобів, типу там Буревєсніків, Посейдонів, це Трампу на сьогоднішній день, ну, чесно кажучи, байдуже, хоча б тому, що ці засоби озброєння, вони не стоять, в принципі, на озброєнні. Вони сьогодні і зараз не загрожують безпеці Сполучених Штатів, тому що це лише перспективні засоби. Нехай вони, ну, з приводу Посейдону невідомо ще, з приводу Буревєсника, ну, плюс-мінус вже є підтвердження від норвегів, що воно десь літало, да? Але це не значить, що це стоїть на озброєнні Збройних сил стратегічних Російської Федерації, і це не враховується поки, принаймні, американцями у своїх розрахунках. Але в будь-якому випадку, якщо ви чуєте будь-яку дискусію між американцями і росіянами, це дискусія між двома країнами, які мають у своєму розпорядженні по сорок п'ять відсотків ядерних арсеналів всього світу. Це плюс-мінус півтори тисячі боєзарядів з відповідними засобами доставки. Ми дуже часто глузували, наприклад, над Корейською Народно-Демократичною Республікою, да, Кім Чен Ін, такий пухленький, прикольний чувачок, який там розстріляв тричі дядю свого. Але е, ви чули ж, і думаю, що наші глядачі чули, як сам Трамп, е, лідер вільного світу, хоче з ним зустрітися. А це лідер країни, яка має двадцять мільйонів населення і В В П вдвічі менше, ніж у Люксембурга. От чого він хоче з ним зустрітися? Тому що в нього є відповідні фасони міжконтинентальної дальності з ядерним боєзарядом, які в теорії можуть зашкодити відповідно території західного узбережжя, узбережжя Сполучених Штатів.
Тому треба розуміти, що як це і було п'ятдесят років тому і більше, ядерна зброя сьогодні є найбільшим фактором геополітики, хто б що не говорив. І у цьому зв'язку і саме так і Путіна сприймають, і відповідно війну нашу сприймають, і Кіма, і Північну Корею так сприймають. Це неприємно нам. У нас можна почути, що от, от подивишся, він не вдарить, він ніколи не запустить там булаву, сатану, Синєву, там Сармат, Буревестник, Посейдон, ну і далі по списку там у Путіна в цьому контексті номенклатура дуже велика. Але нам ті ж люди те саме говорили про те, що Путін не нападе. Ми пам'ятаємо нас в кінці двадцять першого року. І, відповідно, сьогодні і американці, і європейці сприймають це трошки інакше. І це фактор. Це не фактор даже навіть, а факт. Факт, який сьогодні створює і ризики, і сьогодні створює, відповідно, очікування. І сьогодні він обумовлює ряд рішень, які приймають наші союзники, і ми їх навіть бачимо.
Угорський прем'єр Віктор Орбан продовжує готуватися до зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті. Говорить, що вона не знята з порядку денного і незабаром все станеться. Що думаєте, наскільки ймовірно, що Путін і Трамп зустрінуться? Про Будапешт забуваємо будь-де, в принципі.
Я певен, що вони зустрінуться. Коли і як, це питання. Тому що те, що говорить сьогодні Трамп, він говорить: я ввів санкції, я зробив рішучі кроки, всі законодавці, будь ласка, не, е, жодні проекти законів не просувайте. І через півроку подивимося. Він, на жаль, за моєю оцінкою, дає можливість Путіну повоювати півроку. От через півроку, плюс-мінус там в лютому, він повернеться до своїх миротворчих ініціатив. А півроку у Путіна буде можливість воювати. А чи буде, відповідна воєнна складова на нашу користь, також ми подивимося через півроку.
Знову ж таки, в Орбана його помічник, радник, говорить про те, що Угорщина буде об'єднуватися зі Словаччиною і Чехією і створювати всередині Євросоюзу антиукраїнську коаліцію. Розкажіть, про що це, як нам на це реагувати, звертати на це увагу чи ні, як це може спрацювати проти нас?
Ну, антиукраїнська коаліція – це медійна тема. Орбан і, відповідно, його колега словацький і чеський цього не говорили. Вони скоріше такі умовні сувереністи, вони антибрюссельські, а не антиукраїнські. Але питання полягає в тому, що, на жаль, в сьогоднішньому дні, якщо ти протистоїш Брюсселю, ти, очевидно, протистоїш Україні, тому що Брюссель, він займає, як нам це чудово видно, проукраїнську позицію. Тому сьогодні всі от з Європа взагалі вона складна. Да? От сьогодні в Нідерландах, в Королівстві Нідерланди проходять вибори. І там також перемагає, відповідно, проправа сила. І е, ми дивимося, чи зможе вона сформувати уряд чи ні. Скоріш за все, ні. В Німеччині е, також та сама проблема. Фрідріх Мерц е, іде проти ідеї головної своєї партії і починає критикувати міграцію, тому що також боїться, що на виборах, в тому числі в окремих землях, переможе альтернатива для Німеччини, яка використовує завжди послідовну антимігрантську позицію. Тому для Європи сьогодні складна ситуація, чи є це простір цінностей, чи є це простір інтересів. І у цьому зв'язку ми можемо опинитися в дуже цікавій позиції, коли ми будемо вступати в ту Європу, якої вже не існує. Ми, скоріш за все, вже знаходимося в цій позиції, але, імовірно, якщо майбутнє буде розвиватися так, як воно розвивається, ми там точно опинимося. Ми прийдемо в Європейський Союз, якого вже не існує.
Про внутрішні, внутрішньополітичні наші питання, проблеми далі хочу з вами поговорити. Пане Геннадію, сто днів уряду Юлії Свириденко ось днями виповнилося, вона звітувала за ці сто днів, але примітно, що не перед народними депутатами і не у Верховній Раді, а перед президентом Володимиром Зеленським. Щоправда, на цій зустрічі був присутній від нардепів Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради. Ну і, власне, багато запитань і у самих народних депутатів до того, чому саме в такій формі все це відбувалося. Що ви скажете?
Ну, ви знаєте, мені максимально складно про це говорити. Я якраз от в силу своєї професійної діяльності зараз викладаю молодим юристам тему «Форма держави», частиною якої є форма державного управління. Там я намагаюсь пояснити, що таке президентська республіка, парламентська республіка, парламентська президентська, президентська парламентська. Ну і, в принципі, що таке республіка. От те, що відбувається сьогодні, і те, що я бачу на вашому полі вікні, я пояснити не можу. Пояснити не можу в раціональному сенсі для студентів, для ефірної лексики. Я все-таки у нас з вами є домовленість, що ми мат не вживаємо, тому я далі завершу свій спіч.
В цензурному полі ми залишаємося, але все ж таки, якщо ми усе, маючи до уваги все вами вище сказане, беремо е, також важливий момент до уваги, що ми зараз живемо в війні, і що, в принципі, ну, є такі обставини спонукають в, так, в такому форматі, власне, провадити політику і політичні справи. Що, що з цього приводу?
Ні, пані Анастасія, ні, дивіться, я ж з урахуванням, війна – це не для юристів, я, я юрист, да? Це правовий режим воєнного стану. Це певний особливий правовий режим. Я знаю ці положення.
Угу.
Те, що я бачу і тут, на вашому полі вікні, і те, що я бачив раніше, воно не відповідає. Тому, ну, без нецензурної лексики я це не можу коментувати. Тому, якщо хочете, типу, ну, щоб ми зробили з вами перегляд, я, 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 я скажу, да, але, але ну, я ж висловився.
Ні, нецензурної лексики не хочу точно. Пішли далі тоді. Пане Геннадію, я вам дуже вдячна за цю розмову. Спасибі, що доєдналися і знайшли для нас час. Друзі, нагадую, що з нами на зв'язку був Геннадій Дубов. Будьте з нами і ви надалі. Це ютуб-канал «Суперпозиція». Побачимося обов'язково. До зустрічі.